Винайшов для себе новий смак кави з фісташками. Берете фісташки, беремо фісташки в Costco. Там вони самі такі смачні, немає поганих, немає таких, знаєте, пустих. І запиваєте кавою. Дивіться, яка кава в мене. Дивіться на цю пінку. М? На замітку, до речі, кав'ярням, в кого є кав'ярні, або шоколад з фісташками подавайте до кави, або просто фісташки, вже щось придумайте. Ну, це дуже смачно. Є навіть кава Hazelnut Vanilla, а це фісташка з кавою. Це дуже смачно.